Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як правильно та безпечно користуватися бензокосою. Бензокоса – це потужний інструмент, який полегшить вам роботу на подвір'ї або в саду, але якщо її неправильно використовувати, ви можете завдати шкоду самому собі або іншим. Тому в цьому відео ви дізнаєтесь, як правильно та безпечно використовувати бензокосу. Умовно розділимо це відео на декілька тем, які зараз зображені на екрані. Пункт перший – збирання коси та встановлення оснастки. Перед тим, як приступити, розберемося, що собою представляє інструмент у розібраному вигляді. Комплектація мотокоси – це блок двигуна із правою рукояткою, ліва рукоятка та елементи кріплення, верхній та нижній редуктори, ремінь ранцевого типа, нижній захисний кожух, штанга, оснастка, тобто ножі та котушки, ємність для приготування паливної суміші та набір ключів для обслуговування бензотримера. Незважаючи на достатню кількість деталей тримера, його досить просто і швидко зібрати. Починаємо збирання мотокоси з блоку рукояток, розкручуємо два нижні гвинти, розділяємо деталь на дві частини та надягаємо на штангу на відстані приблизно 50 см від верхньої частини. Закручуємо гвинти. Самі рукоятки поки не встановлюємо, а переходимо до кріплень ременя. Надягаємо деталь на штангу на відстані приблизно 5 см від блоку рукояток. Затягуємо гвинти фіксації та надягаємо поролоновий захист на штангу. Тепер редуктори. Починаємо складання з верхнього. Відкручуємо направляючий гвинт на редукторі, встановлюємо редуктор на штангу таким чином, щоб направляючі отвори з'єдналися. Закручуємо всі гвинти. Нижній редуктор приєднуємо аналогічно. Потім приєднуємо штангу до двигуна за допомогою чотирьох довгих гвинтів із комплекту. Повертаємось до блоку рукояток. Послаблюємо гвинти на елементі кріплення ручок, встановлюємо рукоятки та закручуємо гвинти не до кінця. Встановлюємо правильний кут нахилу ручок та закручуємо гвинти. Переходимо до захисного кожуха. До початку його встановлення необхідно приєднати до кожуха ніж для обрізання зайвої волосіні. На корпусі є спеціальне місце для цього. Фіксуємо за допомогою трьох саморізів та переходимо безпосередньо до кріплення кожуха на штангу. Встановлюємо металевий кронштейн у спеціальний паз на штанзі та прикріплюємо кожух. Садовий тример повністю зібраний, можна переходити до встановлення оснастки. Почнемо з котушки з волосінню. Блокуємо обертання шпинделя за допомогою шестигранника, який вставляється у спеціальний отвір. Знімаємо фіксуючу гайку, тарільчасту та притискну шайби. Накручуємо котушку з волосінню. До речі, тут ліва різьба. Прибираємо шестигранник та готово. А ось для встановлення ножа необхідно заблокувати обертання шпинделя за допомогою шестигранника, зняти фіксуючу гайку, тарільчасту та притискну шайби.
Надіти ніж так, щоб стрілка на ньому збігалася з напрямком стрілки на кожусі. Встановлюємо притискну шайбу та рільчасту шайбу та фіксуємо гайкою за допомогою ключа. І все, готово. Також переконайтесь, що ріжучий диск правильно встановлений і затягнутий. Якщо диск не затягнутий належним чином, він може відкрутитися під час роботи і стати причиною серйозних травм. Переходимо до другого пункту – заправка та перший запуск коси. Для початку готуємо паливну суміш. На 1 літр бензину потрібно 40 грам оливи. Заправляємо суміш у бак, після чого переходимо до першого запуску інструменту, підкачуємо паливо за допомогою праймера, вмикаємо запалення, піднімаємо повітряну заслінку для першого запуску, заводимо мотокосу, опускаємо заслінку. Бензокоса готова до роботи, як бачите, все легше, ніж здається, але попереду нас ще два пункти, тож рухаємось далі. Наступний пункт – техніка безпеки. Перед тим, як почати використовувати бензокосу, ви повинні підготувати робочу область, видалити з робочої зони всі предмети, що можуть пошкодити бензокосу, наприклад, камені, палиці, металеві об'єкти. Також переконайтеся, що нема людей або тварин у зоні роботи. Під час роботи з бензокосою завжди носіть захисне екіпірування. Це включає захисні окуляри, протишумові навушники та рукавиці і одяг з довгим рукавом. Це знизить ризик отримання травм при роботі. Ніколи не залишайте бензокосу без нагляду, особливо якщо двигун працює. Це може стати причиною непередбачуваних ситуацій. Завжди вимикайте двигун і відключайте свічку перед залишенням бензокоси без нагляду. Добре, з безпечним використанням ми розібрались. Тепер давайте розберемо наступну тему – зберігання та технічний догляд за мотокосою. Зберігайте мотокосу належним чином. Після використання очистіть її від залишків трави та інших матеріалів. Зніміть ріжучий диск та тримайте його окремо від бензокоси. Перед зберіганням переконайтесь, що двигун охолов. Залишайте косу в сухому та провітрюємому приміщенні. Не слід зберігати бензокосу поряд із горючими речовинами, а також у приміщеннях з недостатньою вентиляцією. Регулярно проводьте технічний огляд вашої бензокоси. Це допоможе виявити будь-які потенційні проблеми та запобігти небезпечним ситуаціям під час роботи. Зокрема, перевіряйте стан ріжучого диску, двигуна та інших частин бензокоси. Якщо ви виявите будь-які проблеми, негайно зверніться до фахівця для ремонту або заміни деталей. До речі, тут хочу підмітити, що гарантія на всі наші інструменти складає 3 роки. Детальніше про її оформлення ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Тож зробимо висновок. В цьому відео ми дізналися, як правильно зібрати мотокосу та ознайомились з порадами щодо безпечного використання і підкреслили важливість правильного зберігання та технічного огляду. Дотримання всіх рекомендацій допоможе вам у довговічному та безпечному використанні інструменту. Тож на цьому у нас все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!